Попрацюємо зі словами. Спочатку наведемо слова, потім зробимо звукову схему до слів. Починаємо наводити слова. Читаємо перше. Ра, ма. Наступне. Ро, ма. Зверни увагу, слово Рома написано з великої літери, адже це ім'я. Наступне хор. Повтори за мною. Хор. Наступне мур. І останнє роса. Ну а тепер наведемо всі слова. Зробимо звуковий аналіз. Перше слово Р приголосний твердий, А голосний, М приголосний твердий, А голосний. Ділимо на склади. Ра, ма. В слові два склади. Поставимо наголос. Йди до мене, Рама. Тягнеться перший склад. Наступне слово. Перший звук Р, приголосний твердий. Наступний звук О, голосний. Наступний звук М, приголосний твердий. Наступний звук А, голосний. Ділимо на склади. Ро, ма. Йди до мене, Рома. Перший склад наголошений. Наступне слово хор. Перший звук ми ще цю букву не вчили. Повтори за мною. Х, Х, Х. Як ти думаєш, який звук вона позначає? Правильно, приголосний твердий. Наступний звук О, голосний. І останній звук Р, приголосний твердий. В слові хор один склад. Наступне слово мур. Перший звук М, приголосний твердий. Наступний звук У, голосний. Наступний звук Р, приголосний твердий. В слові мур один склад.
Останнє слово роса. Перший звук Р, приголосний твердий. Наступний О, голосний. Наступний звук С, приголосний твердий. Останній звук А, голосний. Ділимо на склади. Ро, са. Ставимо наголос. Йди до мене, роса. Тягнеться другий склад. Чудова робота!